А тепер буква М, а звук М. Може М бути, а може М м'яким. Ось ця буква. Звук М, як коровушка мукає. М. М. Повторили М. Спробуємо написати в зошиті. Вгору, вниз навкіс, вгору навкіс і вниз. М. Так. А тепер дивимось наші склади. По-перше, у нас є біля дівчинки внизу ма, М. Ось рисочкою позначається, тому що це приголосний М. Він не співає, твердий М. А, ма, М, О, мо, М, У, му. Ще раз. Ма, мо, му, ма, мо, му, ма, мо, му. Тепер дивимось на те, що у нас вгорі. Ма, му, мо, ми, ма, му, мо, ми, мо, му, ма, ми, ма, му, мо, ми. І правий стовпчик. Ось так. Ам, ум, ом, им. Ам, ум, ом, им. Ум, им, ом, ам, им, ум, ам, ом. І дивимось кульки повітряні.
Ама, омо, уму, ими, ама, омо, уму, ими. Ама, омо, уму, ими. Ама, омо, уму, ими. І у нас ще дівчинка є із повітряними кульками. Мам, мом, мум, мим. Мам, мом, мум, мим. Мам, мом, мум, мим. Му. Му-му-му. Му. Му-му-му. Коровушка каже, так? І тут на горі просто каже му, а тут му. У тягне, бачите? І му-му-му. І у нас ще з вами залишились невеличкі словосполучення або навіть речення, які ми можемо прочитати. Ми у мами. Ми у мами. Ми у мами. Ми у мами. І справа у нас просто окремі слова. Мама. Ма. Мо. Ма. Му. Ще раз. Мама. Мамо. Маму. Мама. Мамо. Мамо. Мама. Мамо. Мамо. Ось такі вправи треба робити, щоб почати успішно читати. Далі продовжимо.